Нашого уроку розвиток уявлень про природу світла. Перші уявлення про природу світла виникли ще в стародавніх Греції та Єгипті. Серед безлічі теорій того часу були й дуже близькі до сучасних і зовсім примітивні. Наприклад, деякі вчені давнини вважали, що з очей виходять тонкі щупальця, які обмацують предмети, внаслідок чого й виникають зорові відчуття. Близькою до сучасних можна вважати теорію Демокріта, який уявляв світло як потік частинок. Ми вже говорили з вами про те, що світло – це електромагнітні хвилі, які сприймає око людини, тобто хвилі довжиною від 380 нанометрів фіолетовий колір до 760 нанометрів. Світло випромінюється внаслідок процесів, які відбуваються всередині атомів. Фізичні тіла, атоми яких випромінюють світло, називають джерелами світла, і ви вже знаєте, що їх поділяють на природні і штучні. Розділ фізики, який вивчає явища, пов'язані з поширенням електромагнітних хвиль видимого діапазону та взаємодією цих хвиль із речовинами, називають оптикою. Останнім часом оптика вивчає також електромагнітні хвилі інфрачервоного та ультрафіолетового діапазонів. Основних розділів оптики є три – це геометрична оптика, хвильова оптика і квантова оптика. В геометричній оптиці розглядається поширення, відбивання і заломлення світла без пояснення природи світла. У хвильовій оптиці світло розглядають як електромагнітні хвилі певної частоти. І квантова оптика розглядає світло як потік частинок, фотонів, що мають енергію, але не мають маси. На наступних уроках ми розглянемо основні поняття і закони кожного із зазначених розділів оптики, а зараз коротко зупинимося на історії формування уявлень про природу світла. Практично одночасно наприкінці XVII століття виникли дві різні теорії, які пояснювали природу світла, ґрунтуючись на законах механіки. Це корпускулярна теорія Ісаака Ньютона і хвильова теорія голландського фізика Крістіана Гюйгенса. Згідно з корпускулярною теорією Ісаака Ньютона, світло – це потік частинок, які називав він корпускулами, які випромінюються тілами, що світяться. Рух світлових корпускул при цьому підпорядковується законам механіки. На основі теорії Ньютона можна було пояснити відбивання світла пружним відбиванням корпускул від поверхні, на яку падає світло. Заломлення світла пояснюється зміною швидкості руху корпускул унаслідок їх притягання до частинок заломлюваного середовища. Проте корпускулярна теорія давала й хибні висновки, зокрема, що швидкість світла в середовищі є більшою, ніж у вакуумі, а також вона не могла пояснити, чому світлові пучки, перетинаючись, не впливають один на одного. Ньютону належить теорія кольору. Біле світло є сумішшю різних кольорів, а предмети здаються кольоровими, оскільки певні складові білого кольору вони відбивають інтенсивніше за інші.
Згідно хвильової теорії Крістіана Гюйгенса, світло – це поздовжні механічні хвилі, які поширюються у гіпотетичному світовому ефірі. Тобто Крістіан Гюйгенс вважав, що весь простір навколо нас заповнений невидимим пружним середовищем, яке він називав ефіром. Гюйгенс сформулював принцип поширення світлової хвилі, відомий як принцип Гюйгенса. Кожна точка середовища, до якої дійшла хвиля, стає джерелом вторинної хвилі, а обвідна вторинних хвиль дає положення хвильового фронту в наступний момент часу. Зверніть увагу, що сукупність усіх точок простору, яких досягла світлова хвиля, у певний момент часу називають хвильовою поверхнею або хвильовим фронтом. Згідно принципу Гюйгенса, кожна точка цієї хвильової поверхні є джерелом вторинної хвилі. Вторинні хвилі поширюються в певному напрямку у просторі, коли через деякий час дельта Т провести обвідну цих вторинних хвиль, то ми отримаємо хвильову поверхню або хвильовий фронт у наступний момент часу. Червоним позначені червоні промені, червоні стрілочки позначають промені, які задають напрямок поширення хвилі, тобто вказують напрямок, в якому поширюється хвиля. Причому промені, які задають напрям поширення хвилі, є перпендикулярними до хвильової поверхні. На основі хвильової теорії Крістіан Гюйгенс обґрунтував явище відбивання і заломлення світла, принцип незалежності поширення світлових променів, проте не зміг пояснити утворення кольорів. У 1801 році Томас Юнг на підставі хвильових уявлень дуже просто наочно пояснив інтерференцію світла. А у 1818 році Огюстен Жан Френель розвинув теорію дифракції і інтерференції світла, показавши при цьому, що ці явища є прямим наслідком хвильової природи світла. І саме після їх праць стала переважати в науці теорія Гюйгенса. У 60-х роках 19 століття Джеймс Максвелл створив теорію електромагнітного поля. Одним із наслідків цієї теорії було встановлення можливості існування електромагнітних хвиль. За розрахунками Максвелла, швидкість поширення електромагнітних хвиль дорівнює швидкості поширення світла. Ну, йдеться про вакуум, звичайно, так, швидкість поширення електромагнітних хвиль у вакуумі дорівнює швидкості поширення світла у вакуумі дорівнює 300 тисяч кілометрів за секунду. На основі своїх теоретичних досліджень Максвелл також прийшов до висновку, що світло – це окремий випадок електромагнітних хвиль.
Проте електромагнітна теорія світла не могла пояснити явища взаємодії світла з речовиною, зокрема поглинання і випромінювання світла і явище фотоефекту, тобто випромінювання електронів з поверхні речовини під дією світла. Швидкість поширення світла вперше визначив у 1676 році Оле Ремер. Він спостерігав за затемненнями супутника Юпітера Іо і в результаті спостережень побачив, що відбувається відхилення у спостереженні затемнення, воно сягає найбільше це 22 хвилини. 22 хвилини – це отой час, фактично, який потрібен світлу, щоб подолати відстань, яка дорівнює приблизно 2 радіусам земної орбіти. І на основі своїх розрахунків Олаф Ремер отримав ось таке число для швидкості світла 220 тисяч кілометрів за секунду. Більш точним був експериментальний метод визначення швидкості світла Луї Фізо. У досліді Фізо світло від джерела після фокусування лінзою потрапляло на напівпрозору пластинку. А далі, відбившись від пластинки, цей сфокусований вузький пучок направлявся на периферію зубчастого колеса, яке швидко оберталося. Ось тут колесо, це показано, що воно із зубчиками. Коли світло проходило між зубцями, воно потрапляло далі на дзеркало і далі відбивалося від дзеркала, і перед тим, як потрапити в око спостерігача, воно мало знову пройти між зубцями ось цього зубчастого колеса. Тому на основі розрахунків, що час руху світла дорівнює дві відстані ось ці L від зубчастого колеса до дзеркала поділити на швидкість поширення світла, а з другої сторони час кроку зубчастого колеса можна було визначити як період його обертання поділити на кількість зубчиків. Тобто для того, щоб світло пройшло знову між зубчиками, треба, щоб воно повернулося, це колесо, так, щоб на місце прорізі так, знову стала інша прорізь. І таким чином, прирівнявши ось ці два часи, він отримав формулу для швидкості світла. Це дорівнює 2L нью помножити на N, де L відстань, U – це частота обертання колеса була відома, N – кількість зубчиків. І отримав ось таке число 313 тисяч кілометрів за секунду. На сьогодні ми знаємо, що це число становить приблизно 300 тисяч, перепрошую, кілометрів за секунду.
Як ви пам'ятаєте, електромагнітна теорія світла не могла пояснити явище взаємодії світла з речовиною, це поглинання і випромінювання світла і фотоефект. Ці явища змогли пояснити на основі квантової теорії. На початку ХХ століття основи квантової теорії були закладені німецьким фізиком Максом Планком, і згідно з цією квантовою теорією світло випромінюється, поширюється та поглинається речовиною не безперервно, а скінченними порціями або квантами. Отже, за сучасними уявленнями про природу світла йому властивий корпускулярно-хвильовий дуалізм. Тобто кожен окремий квант світла поводиться як частинка, а сукупність квантів поводиться як хвиля. Звичайно, що розвиток уявлень про природу світла буде далі продовжуватися, і тому думаю, що якісь уточнення, можливо, ви проведете, тобто досягнете якихось успіхів тут. А я вам дякую за увагу. На цьому наш урок закінчено.